Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати уху з товстолоба. У мене є хребти і голова. Рибу переклали в кастрюлю і тепер заливаємо водою. У мене буде приблизно 2-2,5 літри. І ставимо все на газ, варити бульйон приблизно 30 хвилин. Лавровий лист, перець горошком, сіль і перець. Бульйон зварився. Зараз я дістану рибу і переціджу весь бульйон. Тепер риба окремо, бульйон окремо. Бульйон наш кипить, я вже начистила картоплі, моркву ось так порізала і даю цілу цибулю. Я її не ріжу. Мені не подобається, коли цибуля такими дрібними кусочками плаває. Готуємо до тих пір, поки не звариться картопля. В мене це приблизно 25 хвилин, бо я вже свою картоплю знаю.